Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую за підписки, дякую за коментарі, за вподобайки. Мені дуже приємно. І це стимулює мене для того, щоб знімати для вас мої відео про мою невелику скромну колекцію порцеляни. Але сьогодні мова буде йти не про порцеляну, а про фаянс. І фаянс, мій улюблений фаянс Будянського фаянсового заводу. Буквально декілька тижнів тому мною була придбана ось така плакеточка. Буде 330 років. На ній немає клейма, щоб впевнитись, коли саме ця плакетка була створена. Вона абсолютно новенька, дуже легесенька. Але я в інтернеті знайшла таку інформацію, що селище Буди було засновано в 1680 році. Скажу відразу, дуже суперечливі відомості про час заснування селища Буди. Однак, я так думаю, що приблизно саме ці роки, тому що прив'язка зроблена ось до цієї дати 330 буде, 330 років даному селищі Буди. Так от, оця інформація про час заснування даного селища 1680 рік, якщо додати 330 років, то якраз і вийде 2010 рік. Оця плакеточка була створена в 2010 році. Це ручний розпис підглазурний. Ось вона має такий вигляд. Давайте я її покручу, щоб вам було краще розглянути її. Знайшла ще також таку цікаву інформацію, чому саме Буди, звідки взялося це слово «Буди». Я таку цікаву історію прочитала, що їхали чумаки в свій час за сіллю і дуже-дуже стомились. От їхній отаман сказав: «Буде». Тобто українською досить. Зупинка. І от з того часу в цьому місті, де зупинилися чумаки, які їхали за сіллю, і виникло селище, яке називається Буди, і якому ми з великою вдячністю за їхню роботу, саме підприємства Будянського, дякуємо за цю красу, яку вони для нас залишили.
Мова сьогодні буде йти не про історію підприємства, а про його, звичайно, вироби і про пивні кухлі. У мене їх є декілька в колекції, і я хочу вас познайомити з ними. Називають пивні кухлі, пивні бокали або пивні келихи. Хто як бажає, так і називає. Взагалі такі вироби, кухлі, пивні кухлі ємністю виготовляється від 0,5 літра до 1 літра. Зверніть увагу, це, звичайно, величенький такий кухоль на 1 літр. Хто з харків'ян мене дивиться, не знаю. Це, звичайно, якась достопримічательність, так скажімо, харківська зображена на даному келиху. Підскажіть, я не знаю, вводити вас в оману не хочу. Дуже красива форма. Вона не поступається європейським зразкам. Скажу відверто. Легенький фаянс. І, звичайно, цей виріб в свій час був виконаний для того, щоб йти на експорт. Буде, бачите, Made in Ukraine. Тобто це час незалежної України. І дуже-дуже красивий пивний кухоль. Так, далі у мене вже йдуть два келихи, отаких пивні, з символікою радянською. Це також експортний варіант. Бачите, час незалежної України. Виготовлений він був в 1994 році і присвячений він був перемозі. Експорт, мабуть, предназначений був або до Московії, або в якусь одну із бувших радянських республік. Що за орден, я також не знаю. Якщо вам відомо, буде мені приємно дізнатися про це в коментарях.
Купую такі речі, тому що більше уже вони нас радувати не будуть. Мається на увазі вироби Будянського фаянсового заводу. Ще один такий кухоль. Це вже роком пізніше виготовлявся і присвячений він був періоду, да, це перемога, 45-95 рік. Тобто в 95-му році він був виготовлений. І тут має місце ось такий орден. А, це, мабуть, бачите, Побєда. Це, мабуть, орден Побєди. А це, скоріше всього, я так собі вже інтуїтивно, орден Вітчизняна війна. Не знаю, не буду мудрувати. Ось такий кухоль. Ось я їх в парі поставлю. Вони абсолютно новенькі, не користовані. Форма досить таки цікава. 41-й, 94-й і 45-й, 95-й. Орден Вітчизняної війни, скоріше всього. Ось я так собі думаю. Ось цей. А це орден Перемоги. Ось такі два красунчика пивних бокала. Далі ще один виріб, це ось такий, це щось середнє між кухлем пивним і чашкою. Це також на 0,5 літра. Зверніть увагу, яка красива форма. Тут гарне все, і ручка фігурна. Фактура, яка самої чашки. Бачите, вона така нагадує в якійсь мірі форму жіночого тіла. Ось така красива. Це вже на внутрішній ринок, не на експорт. Ось, і завершувати свій огляд я буду чашкою, вже класичною чашкою для молока. Ось такою. Це декольт, звичайно, і в свій час Такої форми чашки, це, звичайно, трактирні. До революції мали назву отакі вироби трактирні. Зазвичай для простого люду предназначались, це виготовлялись із корабельного фарфору. Це також тонкостінний такий фаянс. І ми бачимо, що це експортний варіант Made in Ukraine буде ось такою деколькою. Цікава. Вона досить така важкенька. Я думаю, що в побуті користуватися нею досить таки просто. Таку річ розбити, пошкодити непросто, скажу вам відверто. Так, ось такими новинками. Звичайно, для мене це не новинки, вони в моїй колекції досить таки давненько. Однак для вас це мої новинки. Так, на сьогодні все. Якщо сподобалось, прокоментуйте. Всім миру, щастя і добра, і до зустрічі на моєму каналі.